Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, бачимо, як Ісус, дорогі мої, часто у своїх таких проповідях, зведеннях, науках використовував, дорогі мої, не раз не тільки природу, сіяча на полі, землю, а в даному випадку він використовує слово про пастиря. І не випадково. Через те, що, дорогі мої, Палестина колись і тепер це така місцевість, де кози, де вівці, пустиня і таке часто життя тих простих людей. І тому книжники і фарисеї не дуже були раді, що Ісус пристає з простими людьми говорити. Що Він не говорить з ними, не приятелює з ними, десь так, знаєте, не буває на їхніх таких, якби, може, запрошення чи гостина. І тим більше, дорогі мої, говорить от про пастиря і про овець. Тому не випадково Ісус називається ще Агнець Божий. Бачите? Агнець Божий. Чому? Бо, дорогі брати і сестри, пастухи, які все-таки берегли отих овець, пасли тих овець, дорогі мої, дуже ними дорожили. І ці люди, які винаймали тих пастухів, так само, бо вони мали бути дуже відповідальними за них. На відміну від інших тварин, дорогі мої, овечка – це така благородна тваринка, дорогі мої, яка пішла з дому і не повернеться. Немає, не знає дороги додому. І тому, від, відбившись від стада, ці тваринки, дорогі мої, часто попадали хижим звірям, впала яму, не дала собі раду вийти і не знала, куди повернутися. І тому пастухи дуже, дорогі мої, дорожили тими овечками, які десь загубилися. Вони лишали стадо на іншого пастуха. Вони йшли і шукали.
І була велика радість, дорогі мої, для пастуха, коли він знайшов оцю, як кажуть, загублену овечку. Навіть справлялася така гостина, дорогі мої. Хоча було стадо овець, але раділи тою, яка віднайшлася, яка повернулася до загону. І доля пастухів, дорогі мої, була дуже часто і навіть трагічна. Вони заганяли в такі загони, в такі пещери, де подібно як Ісус народився. А пастух не мав зброї, мав палицю всього-навсього. І при тій пещері він лягав, а вовки ж голодні. Часто, дорогі мої, пастух, який десь був неуважний, або заснув, або ще ставав жертвою, вовк загризав його. І тому Ісус використовує, дорогі мої, щоб тим людям, простим селянам дати до розуміння оце життя людини, спасіння людини, віра людини і того земного пастиря, який так подібний. Бо старий заповіт, дорогі мої, представляє Бога як пастиря, який піклується, дорогі мої, тим народом весь час, вибраним і не тільки вибраним. І коли людина згрішила, і коли людина стала поводитися не так, як потрібно супроти Бога, тоді Небесний Отець посилає свого Сина. Свого Сина, щоби Він, дорогі мої, навернув людину, змінив людину, повернув людину далі, дорогі мої, до Бога, аби людина після закінчення свого земного життя могла унаслідувати це, що приготовив Бог для неї. І тому в, ті, в тому оповіданні, дорогі мої, тут якраз і сказано на основі оцієї такої притчі про доброго пастиря розказано, дорогі мої, як поступає Ісус, як поступає Небесний Отець, як бажає, щоб віднайти ту вівцю, віднайти грішника, повернути грішника в лоно церкви, яку, може, лишив з тих чи інших причин, чи з блуду, чи з іновірства, чи просто отак, дорогі мої, лишив. І це порівняння, віднайдення радісне вівці, дорогі мої, оце таке велике порівняння на небі навернення грішника, таким справжнім наверненням, не якимсь, якимсь таким, дорогі мої, коротким. То так подібно, дорогі мої, як в когось хворіють діти. І коли вдалося дитину полікувати, правда, яка рада та е, мама, радий тато, що вдалося дитину витягнути з якоїсь тяжкої хвороби. Радість. Ось так, дорогі мої, велика є радість, більша за ангелів на небі, оцим такі, дорогі мої, навернення. Більше тут приводиться, дорогі мої, що голос пастиря вівці чують. Ну, живемо в місцевості, де тут так немає, де подивитися, е, хіба в Карпатах, там, але там невеликі такі е, отари. Мені приходилося бачити в одній з країн, десь зараз не можу згадати, де такі, дійсно, такі гори, такі полонини і багато-багато овець. Це так дуже красиво виглядає зі сторони дивитися, як вони так йдуть, так пасуться, так йдуть, дорогі мої. І перед ними йде пастух. Для них все, оцей пастух для них все. Вони мають надзвичайно великий для нього послух, вони чують його голос, вони розуміють його голос, дорогі мої. І тут якраз є, що, до прикладу, вірні люди мають знати свого пастиря, мають чути свого пастиря. І пастирі так само, дорогі мої, мають берегти, жертовно віддаючи себе служінню у своїй Слово Боже, немов би написано, не з тої кошари, і вівці не йдуть за ним. І сьогодні ви дійсно не раз можете побачити, послухати в інтернеті, і будь-де, дорогі мої, скільки сьогодні різних людей беруться за Слово Боже. І вони е, виглядають тут, дорогі мої, чужими для тих, кому хочуть голосити. Коли, до прикладу, ти йдеш з храму, з богослужіння, тебе перестрівають мене як на дорозі, як священика, і знаєш, що я священик. І, і до прикладу, кажуть мені, можна я розкажу, можемо, можна ми вам розкажемо про Бога. Ну де етика, де культура, де не тому, що я священник, а тим більше, що знаючи це.
Вриваються часто в ваші домівки з, з, з тими книжечками, з тим всім, дорогі мої, і, і, і це втрачена культура. Вони не знають, за що взялися і як подати це. Тому молімося, дорогі брати і сестри, щоб Господь в особливий спосіб діяв над нами. Ісус як пастир, який милий, добрий, гарний образ, до якого хочеться помолитися, на який хочеться поглянути, дорогі мої, коли Ісус у вигляді пастиря несе оту віднайдену овечку. Це ж символічно, віднайдену людину, спасенну людину. Це його радість. Радість Ісуса від того, що Він віднаходить, що Він дарує, що Він благословляє, але не від того, як ми собі часом уявляємо, що Ісус, дорогі мої, карає. Можемо бачити Ісуса як пастиря, за яким йде ціла отара овець. Це так само символічно, дорогі мої, оцих людей, які живуть Словом Божим, які захоплені Словом Божим, дорогі мої. І різні фантазії художники є в тому, як подати нам Ісуса як пастиря. І на плечах несе овечку, і на руках веде овечку, і супроводжує за собою овечку. Тому, дорогі мої, Ісус дбає про свою церкву, ні на мить її не полишає, а це означає, що так само, дорогі мої, не полишає нас разом з вами. Тому, входячи у ці ворота храму, які відкриваються перед нами, дорогі мої, тут ми є захищені, тут ми є, дорогі брати і сестри, в безпеці, і тут ми є в тій великій Божій обороні. Амінь. Христос воскрес!